Що було б, якщо в Україні залишився би гетьман Павло Скоропадський і переміг би директорію? Що було б з Україною при його гетьмануванні, і він був би новим гетьманом офіційним в Україні? Ну от і я не знаю, друзі. І всім привіт! Друзі, з вами я, Гетьман або ж Давид. І сьогодні ми пограємо в Хоєчку за Україну. І ми будемо йти по шляху гетьмана Павло Скоропадського. Да, друзі. Я і до нього вже добрався. Так що вот він. Це потрібно зміцнити гетьманат, зберегти гетьманську владу і гетьманська конституція. Ми його затверджаємо. І от знаєте, от в мене якась така асоціація з ним. Він як регент. Воно чесно, знаєте, як Міклош Хорті. Якщо він адмірал без флота, гетьман без булави він. <clears throat> Можете брати як цитату. Ладно, шуткую, вона фігова. В нас тут акції націоналістів. Що ми ж робимо? Одягайте негайно баламутів. Да, тому що наш гетьман, який чомусь в одежі якогось депутата. Блін, навіть придумав, як зробити обкладинку для відео. <coughs> Ладно. Тому що наш гетьман повинен бути при міцній булаві. Владі, точніше. Так. Так, тепер беремо ми зберегти гетьманську владу. Ну і поки що рейди проти фашистів і та й демократів, щоб не втухали. Отто фон Габсбург повертається у Австрію. Да. <laughs> Раді за них. І так, друзі, гетьманська конституція в нас зроблена. Беремо Україна понад усе. Так, це поки що нам не потрібно. А ну-ка, во, гетьманський бульдог. <laughs> Полтавець стягнеться. Ага. Угу. Значить, Перемондове королівство, Польща коронує монарху. Так. От беремо Дорошенка. Це що, вони козака? Павло Бермонт Авалов. Я його помню, колись теж приводив. У нас тепер козацька Польща. Друзі. Кого ненавидили, ті ми ті прийшли до влади. Ні, ну а нам-то що?
А нам то пофіг. Так, друзі. Тут у нас, хочу уточнити, вони фашисти. В Криму фашисти. Що це таке? Ну, монархи. Монархи. Німецький райх. Фашисти. Ну якщо... Ні, ну до речі, вони ж вроді би не будуть дружити з Гітлером, тому що я пам'ятаю, коли грав. О, да. Так, то вони забрали Гдиню, Данциг, куди-то це Познань. Да, от так якось виходило. Ай, чувствую себе Турцією. З такою хернею. Да. Друзі, Чорноморська доктрина є. Тепер у нас є свій альянс. Так. Так. Забороняємо фашизм. І що там будемо робити? Скільки потрібно? 250 тисяч. У нас 200 тисяч. <coughs> Ну, нормально, накупимо. Скоро. Так що для цього ми зараз будемо ще допомагати, ми будемо фабрики робити. Приєднуємося до антикомінтернівського пакту. Ну, краще з ними, чим з комуняками, як то хочу сказати. Так, нічого такого більш цікавого в нас нема. А Румунія у нас демократія. Нейтралітет. Понятно, цей. Фігня. Нейтралітет цей, блін. Напряженність. Чи як то вона? Напруженість. О! Гражданочка. Та ну ё-моё. Ну, якось так, друзі, у нас все йде. Так. Коротше, друзі, я тут більш-менш армію вже почти наростив. Тут дивізії произвожу. Вот. Різні истребители. Ну, винищувачі роблю. О! Все ж таки. А, ні, я думав, вони прийшли по маріонетці. Все, друзі. У нас тепер 256 тисяч людей. От зараз ми агрономну нашу протекцію агропромисловості доробимо і будемо вже требувати від Румунії території. Цей Буковина, Буджак та ще по гарному шансу потужності Бессарабія. Да, це буде дуже хорошо, якщо буде все ж таки Бессарабія. Ну, будемо дивитися, друзі. Друзі.
Румунія погоджується. В нас тепер є Буджак та Буковина. Це перший же шлях до того, щоб відновити сучасні кордони України. Як кажуть багато хто, 91-го року. Так, Білгород-Дністровський буде називатися. І тепер будемо підкорювати Крим, друзі. У нас тепер... Так, я чуть не зрозумів, що ми... А! Во, згадав. Ми нові винищувачі зробили. Да. Будівництво буде. І ще в цій грі я хочу спробувати легкі танки використовувати для цього. Думаю, нам допоможе. Ну, будемо, принаймні, надіятися на це. Ого, скільки нам потрібно тут земель. Давайте підвищимо. Ну, я думаю, що короче можна дати тут шанс. А що з Угорщиною? Во, да. Васал. От так і знав. От я так і чувствував, що це так буде. Ну, якось не так. От, друзі, от може я вже буду скоро закінчувати цю рубрику по поводу України. І напевно буду переходити вже на інші такі країни. Може навіть з друзями буду знімати відоси, хто знає. Ну, якось так. Ви головне підписуйтесь, ставте вподобайки, це дуже мене мотивує на відео. Якось покращувати контент, подумати ідеї якісь, от. Я вас дуже люблю за вашу підтримку, активність, ну от. Не знаю, як це вже виразити це словами, от чесно, от, не... От дуже вас люблю. Так, друзі, як відреагує Крим на це? Ну підкоряйся, блін. Да! Да! Микола Кудашев. Новий! <laughs> Новий друг! Боже, це в меми я навіть зроблю. Якщо в мене буде ТГ-канал, якщо ви це захочете, я зроблю вам. Буду писати всі новини. Да, якось так. О, давайте ще по військовій підемо. А до речі, що там у нас далі? Во, угода з РССР. Що там у нас? А що там вони дадуть за цю угоду? Ладно, смисла вже немає на це. Ну, <coughs> а що з Кримом, до речі, будемо робити? Кримсько-татарську автономію, депортувати частину. Ага.
Крим наш взагалі, от. Щоб не вийобували. <clears throat> Да. Будемо канал ще будувати рік цілий. У мене от у нас хата, от в мене в місті, от, будується. Ну, будувалося, точніше, зараз в мене нічого не будується. 2-3 роки, якщо не більше. А тут за рік вже канал цілий. Ну, не панамський, але все ж таки. Так, друзі, у мене тут таке рішення, от, омолодження офіцерського складу. <coughs> А давайте. Ай, ай, блін. Ладно, хто новий там у нас? Новий хтось є хоча б. Ладно, Шухевича беремо. І він у нас наша гордість. Що там далі треба брати нам по фокусу? Ага, ще більше нам потрібно солдатів. Давайте моторизація армії, от це все ж таки ВЗБ такий. Ну, не Б, ладно, хорошо. Важні діяння. І так, друзі, починаємо робити танчики. <laughs> Залізяка. Ладно. Так. Мала гармата, що тут у нас? Піхотна атака. А, ну добре, хорошо. Оце буде, думаю. Похиб броня потрібна. Додавані додаткові кулемети, вибачаюсь. Паливний бак. Надійність, захист, прорив. Це беремо. Ай, мало вже. Ну ну-ка, як можна? А, понятно. Ладно, буде вот такий танчик у нас прикольний. Чуть-чуть добавим йому заводиков. І буде як новий. Міцнити Національний банк ще беремо. Взагалі у нас все файно дуже йде. <laughs> А, вони воюють. Проти Сія проти Польщі. Ну ладно. А чо Венгрія? Все незалежно тепер у нас. При Габсбургі і незалежно. І ось так буває.
І так, друзі, не дуже файна новина. Турція з Румунією приєдналася до Гітлера. Так. Ну, тепер я тут зажатий. Не знаю, з ким мені тут дружити. Так що, напевно, я от вважаю, що мені потрібно надіятися тільки на себе. Так, друзі. Я от тут роблю ключ склепіння. Це що там в мене ж буде? А ну-ка, дайте подивитися, я вже забув. А, я Польщі буду предлагати альянс і Прибалтам потім, якщо вона там согласиться. Ну так поки що це піпець. Чехію там Чехію взагалі там взяли, накрили там. До речі, якось там держиться проти половини Європи. Я сам ще вражений досі. У мене всього 386 тисяч людей. Як її поділили? Я в афігі. Польща відмовляється. А чого мені на неї нападати? Я що? Додік, що ли? У мене ж питання потім. Хщ, хщ, ага. І все. Київський авіазавод будуємо і все. І не вийобуємося. Ладно, друзі, це була серія з гетьманування Скоропадського, така більш перша така це серія, більш будівництво країни, більш мирна така хвилина, епоха, так що от в наступній серії, я думаю, ми вже будемо з кимось та воювати нам прийдеться, думаю. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, і я бажаю всім вам здоров'я, і хай вас Бог оберігає, і та живе Україна.